Шановні панове, я дуже дякую, що ви завітали до Верховної Ради, що ми маємо можливість провести з вами відверту розмову. В першу чергу почути вас. І я б хотів би від щирого серця подякувати всім вам. Кожну неділю на Майдані Незалежності лунало Слово Боже. Коли молились разом з людьми, навіть коли поруч свистіли кулі. Церква в Україні завжди мала велику повагу. Але дійсно та демонстрація духовної величі, яка відбулася в ті дні, це, безумовна заслуга ваша. І все це не могло відбутися без благословення Божого. Я ще раз від щирого серця, від мільйонів українців дякую вам. Я хотів би, щоб наші зустрічі, наші розмови стали знову системними, регулярними, щоб разом з вами ми могли обговорювати найбільш важливі питання життя нашої країни, щоб разом з вами ми могли вести Україну до світу. Дуже важливо саме зараз, щоб наші люди зрозуміли, що корупція, ті звірства, які були, кров, це в першу чергу наслідки бездуховності. Саме бездуховність породжує трагедії. І відновити духовність, відновити віру, це буде якраз і означати відновити Україну. Саме коли цей режим повалений, дуже важливо, щоб люди знову почули пастирське слово. Дуже важливо, щоб, показавши мужність, зараз ми всі продемонстрували мудрість. Тому що, на превеликий жаль, ми отримали дуже важку спадщину. Економіка повністю зруйнована. На казначейських рахунках просто відсутні кошти. Величезні борги. Останні роки цей режим фактично існував виключно за рахунок запозичених коштів.
Ці борги треба віддавати. Економіку треба відновлювати. Треба відновлювати нормальне життя. А ви розумієте, що відновити економіку за допомогою палиці неможливо. І от та мудрість, яка є в Слові Божому, та мудрість, носієм якої є наші церкви, саме вона повинна допомогти нам відродити економіку, заспокоїти ситуацію і дійсно повести нашу рідну з вами країну шляхом перемоги, шляхом розвитку, шляхом демократії, європейським шляхом, шляхом, який благословляє наш Господь. Дякую ще раз всім вам. Слава нашому великому Творцю. Я би зараз хотів, щоб дуже коротко кожен з вас міг можливість сказати по тим проблемам, які ви відчуваєте, по тим питанням, які сьогодні ви вважаєте пріоритетними. І я мав розмову вчора з представниками засобів масової інформації. Бачите, також у нас сьогодні скільки тут представників незалежних вже ЗМІ. Буде можливість звертатися до наших громадян, до кожного з вас, для того, щоб донести це те, що дуже важливо кожному. Донести слово правди, слово істини, слово любові.